Всем привет, ви на каналі Loken. Сьогодні будемо грати в Майнкрафт. Да. Це вже третя частина. Ми підемо в шахту мою. Того разу я колись без відео йшов туди шахту, там було багато желіза. Я вирішив, що буде ще. І, ну, мені треба багато ресурсів. Я мало ресурсів. Тоді беремо. У мене тут є стак. Це. Дерева в мене не так багато, тоді я беру теж з половину. Ну, десь примерно отак. Тут теж 20 і 15. Ну, 17, все, я думаю, хватить. І я само буде після шахти буде багато. Ой, почекайте. Буде багато. Так, надо кірок нам. Чекайте, стійте, надо палок ще создати. Та палки, блін. Чекайте, може отак може. О, так і палок нам надо дофіга. І тепер мечі. Тепер тут надо кірку, меч обязательно, кірку, кірку, кірку. І лопату на всякий случай. Все. Ложимо це сюди. Це сюди. Це сюди. Да. Дальше. Палку тоже сюда. Кирки, все, и все окей. И булки. Все. Все окей. Кирка є. Можна і віддвигатися. В шахту. Так, де шахта? Во, моя шахта. Ой! Погнали. Тут освічено, то я тут ходив, як вам казав. Опа, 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 опа. Главное, тут проходу нема, тут можна так впасти, що прямо здохнути. Ну. Що вам кажу? Факели я не взяв. Йо пересете. Ех, окей, тут освічено. Оце. Ти що, забуваєш факели? Можна сказати, що це габела. Окей, давайте включу я за факелами. Ключ коли. Я за факелами прийду. Офігенно, я здох. Зомбі убив. Ззаді криса. Ні, манав. Давайте другому відео шахту підемо. А цьому будемо рубати дерево.
Тут мені дуже багато на дерево. І ми, я думаю, сьогодні подумати, що ми ще будемо строїти. Камни. Детка. Я просто манав в шахту йти. Може, десь в другій серії. Ну, я взагалі не підготовлений. Так, погнали. Ось так. А ще їду взяти. Робити коров. Або хліба зробити точно. У мене ж є хлебушек. Уверен, багато хліба мені хватить. 22. Насіння багато, це положимо. Так, бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. О, і беремо там насіння ложимо. Арбузів тут 5. Тут ложимо. Ой, який я же мільйонер. Боже, що це за... Так, погнали, хліба 9 можемо зробити. Це просто пушка. Що 9. Мені, я уверен, хватить. Бо, ну, давайте ще положимо сюди примерно 3 штучки. А я вже 33 д хліба. Скоро буде стак. Ой, я хочу якраз їсти. Тепер, щоб не добувати дерево, ми розумні. Бо нас просто пушка них багато. І 20 досок. Все. Все окей, все заебе. Погнали. Палки. Дальше. Т, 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 Т. Так. Берем нам топора. Кирку обязательно, то будем в шахту ходити. И это. И лопату на всякий случай. Все, ложимо это. Нам главное надо зараз, якщо ви ще не знаєте, топора только. Це хай буде тут. Топора, меч. Кірку хай буде тут, кірка поки. І це теж. Ну, кірка хай буде. Чому багато місця. То кірка ми обов'язково будемо, нам треба багато каменю. Думаємо 300, 2 стака 3. Бо у нас дерева габела як багато, а камню взагалі мало. І зараз, секундочку.
Може, я думаю, що теж украсти цей дом. Може, построїти дом. Розширити для конячки. Може, даже другу завести. І потім розширити. Геніально. Геніально. Ну, это ще, думаю, другі серії. Тут это буде дуже-дуже довго. Ну, нам не так надо багато камнів, то зараз оце посадимо дерево. І воно росте. Спасибо. Дальше. Не, на вході не будемо. Опа, оце мені надо. На ТНТ. Потом Аню. Хватить. Хватить, будь ласочка. Ти дебіл! Я твою рот! Я зараз оцього бобера об'єм. А, попаде. Не мішайся тут. Ви бачите оце все. Придеться заставляти. Да помни, тут йшов пас, це буде габела. А мені хватить тут? О, ні, надо лучше хоча б тут заставити. Не, остана пу. Ой, не заставили. Не заставили. І не зря зробив оце. Як ви поняли. На спати. Быстро, поки мобів спавнилися. Та ти знаєш, куди йди? Я зараз оці прийдуть. Ну, бістріше. Отак. Будь ласка. Дайте я посплю. Створюємо. Та ти. Що це за пах? Створюємо багато. Это. Ла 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 ла. Это тоже надо, мы зараз его построим. У меня есть план. Я знаю, куда.
Це отут треба зараз зламати, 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 зламати. Що, 10 вже хватить. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Закриваємо того паука. Тут не шлявся нам, де попало. Бобер лисий. Ямайка красота. Ліпота. Тепер табличка. Пишемо. До Ані. А, ну, о, бля. Все, це отак прямо надо. Это что за фигня? Так ж було широко. Я думаю, туда дорогу можеш построить. Так. Тепер йдемо в шахту. Тому що ми в шахту не будемо, нам просто надо камни. Камни. Я загубив шахту. Де шахта? Де шахта? Ой, бля, больно ноги, больно ноги, больно ноги. І отак зламаємо, розширимо тут. Буде удобніше. Може, щось ще щось знайдемо. І так хочеться жерти все. Точно! Нам треба їда. Йдемо вбивати мобів. Ой, почекайте. Ой, я вже заблудився, вже раз тут зараз здохну. Я не заблудився. Ну, може, не заблудився. Ні, не жерти. Далі. Это ложимо сюда. Сюда. Это посадимо зараз. Посадимо біля шахти. Там вже моби друг друга троють. Та де я? Житель там. Аня нашла деревню, но дуже далеко від нашого дому. Зря ми сюди построїли дом. О, зараз з нею щось поторгуємося з ним. Лисий! Кусок. Почекай, стій минуту. Не уходи, дверь закрой. У меня. Иди сюда! Лисий! Я в капюшоні. О, молодець, ти убив. Та дай поторгутись при своїми хуями. Ху. Я твой, я твой. Ні. Я. Зато можу отак зробити. Його не вбивати.
Бля, тебе може бути. О, це. Це мені забирай. Зомбі! О, як страшно! Мамма мія, итальяно, спагетти. Я обосрался. Все, погнали. Я включу, коли ми вже будемо там, де буде животных багато. Ваше включение, я нашел свиней. Чекай, стій, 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 только не туда падай, только не туда. Мне надо свинья. І тепер. Повні задовбало. Вони, типу, якраз думають, що тут не будуть її вбивати, тому що ми впадемо, тоді нас не вбивають. Ти чия? Не, я вас уб'ю. Ля-ля-ля-ля. А це ще включу, коли тут вже буде нормально, я йду, пожаримо і будемо заканчувати відео. Погнали. Так, я вже вдома, і в мене все жариться, да. І це було окей, я поки піду в шахту. Просто я не так багато і дорубав де, цих. Ви поняли. Давайте включу, коли вже буду в шахту. А, ні. Ну, просто я тут зараз порубаю. Нормально тут є. Ну, як завжди. Так і знав було. Я так і знав, думаю, якийсь звук чую. Не мішайте мені копати. Ну, давайте я включусь, коли вже дорубаю, буду вдома, то там вже должно вже дожаритись. Погнали. Так, я сплю, потому що вже ніч. Я ломаю. І зараз ложу кроватку і забираю вещи, і будемо заканчувати відосик. Да. Блін. Ай. Так, я вже розставляю. І давайте тут примерно віддамо один. Тут десь теж один віддамо. І тут, а тут хай буде 5 віддамо. Даже може 3. Все, давайте будемо заканчивать. Кому понравилось відео, ставте лайк, підпишіться на канал. З вами був Loken. Всем пока. Пока-пока.